Вітаю, друзі! Вітаю кожного знову у себе на сторінці. Я бажаю вам миру, сили, перемоги, натхнення і все, що Господь може тільки нам дати. Тому що написано в Слові Божому, що сила наша і перемога наша від самого Господа. Є чим поділитися, Господь поклав дуже багато думок в моє серце, але хочу перш за все поділитися те, що відбулося на цьому тижні. Ми з сім'єю відвідали одну виставу, яка називається «Піжмурки зі смертю». І герої цієї вистави, вони розповіли, що 85 років тому назад німецькі фашисти, вони зайшли на територію Буковини, і на той час це було по всьому Радянському Союзу, і вони просто знищували, масово знищували євреїв. І історія про 4 дітей, які вижили саме під цей час просто знищення. Розказувалося, як ешелонами просто садили дітей і в сторону Румунії вивозили, і там розстрілювали. Це просто жахіття. І діти розказували, що просто події розвивалися, коли просто заходили і єврейським сім'ям говорили, ви повинні зібратися і виїхати за територію. Їх в табори закривали. І що вони говорили? Що наші батьки – це мами, тати, дідусі, бабусі, єврейські сім'ї, вони ставали і молилися до Бога, Бога Саваофа, Бога Яхви, від кого вони очікували саму перемогу. Вони отримували силу від нього, тому що ті жахіття, які відбувалися з ними, вони відбувалися, їх просто замордовували голодом, вони потерпали від холоду, відмороження було рук, ніг, кінцівок. І в кінці кінців батьки цих дітей, вони померли, але діти вижили, і вони сказали, що сила їхня і перемога їхня була від самого Господа. І сьогодні я хочу просто звернутися саме до тебе і сказати, що сила твоя, надія твоя, перемога твоя, не чекай її від когось іншого, від людини, вона прийде тільки від Бога. І в псалмах написано, що один раз сказав Бог, і двічі я чув від людей, що сила моя від Бога, каже Давид. Я кажу, що сила твоя, наша сила, вона від Господа. І пророк Ісая сказав, він змученому дає силу, а безсилому міць. Наша сила, наша перемога, наше джерело, вона від самого Господа, Всевишнього, той, який тримає землю, небо і все, що наповняє тебе, мене, наші сім'ї, наше майбутнє. Перемога наша від Господа. І ще є одна історія, можливо, всі багато чули в різних інтерпретаціях про самарянку, яка прийшла до керниці набрати води. І там сидів при керниці Ісус. У них просто зав'язалася розмова. Ісус сказав самарянці, я зараз вам зачитаю. Він сказав, що Той же, хто нап'ється води, якої даю йому я, не матиме спраги повіки. Вода бо, що дам йому я, стане в ньому джерелом такої води, яка струмує в життя вічне. Бог дає нам джерело, Бог і є джерело нашого життя. І я бажаю кожному з нас, щоб ми просто прямували до цієї просто струмка, щоб ми пили від нього, щоб ми набувалися від нього, щоб ми покладали свою надію, щоб ми говорили: Господь, навіть якщо вже я безсилився, моя сила від тебе. І якщо сьогодні ти проходиш якісь переживання, ти проходиш зараз якийсь, можливо, період в житті, що тобі складно, що ти не знаєш, звідки взяти сили, ти втомився, ця війна вже понад 3 роки, і ми не знаємо, коли вже буде закінчення. Бог знає. Бог, який тримає тебе і мене в своїх руках, він говорить: я даю тобі силу, і я є твоя сила, і я є джерело. Тому я бажаю кожному з нас, щоб ми просто напувалися від Господа, щоб ми пили від Нього, щоб ми бажали, знаєте, оцієї сили внутрішньої, напитися тільки від Нього. І хочу ще поділитися одним псалмом, який просто говорить про те, як ми можемо бути і покладати свою надію на Господа. Праведник цвіте, мов пальма, височить, неначе кедр на Ливані. Посаджені в дому Господньому, вони цвістимуть у дворах Бога нашого. Навіть у старості принесуть плоди, будуть соковитими та свіжими, щоб звіщати, що справедливий Господь – скеля моя, і немає в ньому кривди. В Господі немає кривди. Господь наша скеля, Господь наш захист, Господь наша перемога. І все, що тобі потрібно, і мені потрібно, це прийти до Бога, до тієї джерели і сказати: Господь, ти мій захист, Господь, ти моя охорона, оберігай мою сім'ю, захищай зараз моїх дітей, захищай зараз ті обставини, в яких я знаходжуся, тому що тільки від Господа прийде та перемога, прийде та сила, яку ми так всі очікуємо. Я благословляю вас. До наступних зустрічей.